Проект рішення номер 17 про внесення змін до рішення виконавчого комітету Клеванської селищної ради від 24.10.19 року номер 140 про організацію дорожнього руху в селищі Оржів. До Клеванської селищної ради звернувся депутат Груснік Іван Анатолійович з тим, що до нього, як до депутата Клеванської селищної ради, звернулися жителі з тим, щодо необхідності встановлення пристрою примусового зниження швидкості руху типу лежачий поліцейський по вулиці Центральна. По цьому питанню я зверталася у управління поліції Державної служби автомобільних доріг, де вони сказали, яким шляхом ми маємо йти. Справа в тому, що у 2019 році зроблено проект «Організація дорожнього руху в селищі Клевань, в селищі Оржів по центральній дорозі». Але згідно цього проекту тут не передбачено оцей лежачий поліцейський. І тому ми на виконавчому комітеті приймаємо рішення про те, щоб довнести зміни у цей проект рішення. З проектантами ми вже зв'язалися, тільки вони чекають рішення виконавчого комітету, щоб дійсно положити оцього лежачого поліцейського навпроти школи. В зв'язку з тим, що інтенсивність руху, ви самі бачите, і збільшенням кількості автомобілів велика в Оржеві, там як по центральній дорозі, так само і в Клевані та сама ситуація, але там школа якраз при центральній дорозі. І в зв'язку з тим виникає необхідність положити оцього лежачого поліцейського. Це не буде, як колись лежачий поліцейський ложили просто підвищення асфальту, той горбик робили. Це буде інша форма, але для того, щоб ми рухалися далі, необхідно рішення виконавчого комітету, це як встановлення благоустрою. І тому <clears throat> перед вами є проект рішення і пропонується вирішив внести зміни до рішення першого виконавчого комітету Клеванської. Дивіться, внести зміни до
Зачитайте просто.
Внести зміни до рішення виконавчого комітету Клеванської селищної ради від 24.10.19 року номер 140 про організацію дорожнього руху в селищі Оржів. Ну, в СМТ, це тепер вже селище, колись ж воно рахувалося як СМТ. Керуючись статтями 40, 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до статті 7 Закону України про дорожній рух, виконавчий комітет селищної ради вирішив: перше, внести зміни до пункту 1 рішення виконавчого комітету Клеванської селищної ради від 24.10.19 року номер 140 про організацію дорожнього руху в СМТ Оржів, а саме доповнити текстом такого змісту.
Передбачити, значить, дивіться, воно буде все те саме, де вирішив, а саме встановлення знаків заборони руху вантажного транспорту по вулиці Заводська, встановлення знаків зупинку заборонено для автобусів по вулиці Заводська від перехрестя з вулиці Центральна, влаштування парковки загального користування по вулиці Заводська біля будинку номер 2.
Це було так.
Так, це було так.
Так, остається.
А тепер ще одне доповнюється. Встановлення пристрою примусового зниження швидкості руху типу лежачий поліцейський по вулиці Центральна, селища Оржів, на ділянці дороги біля Оржівського ліцею Клеванської селищної ради.
Другий.
В кого є ще які питання? Немає? Отже, всі питання, які ми виносили на засідання виконавчого комітету, ми розглянули. Дякую всім за роботу. Чекаю пропозицій, рекомендацій при виконанні тих чи інших робіт. Дякую всім за увагу.